Позачергові парламентські вибори вже наближаються, списки політичних партій рясніють героями. Програми кандидатів рясніють обіцянками миру. Чи згадають у передвиборчій гонці про Майдан та яким буде майбутнє, якою буде майбутня Верховна Рада? Говоримо сьогодні на це, маємо сорок хвилин, будемо аналізувати всі питання, які стосуються виборів, з нашими гостями в студії. Нагадую, що ви дивитесь програму «В об'єктиві». Я Мар'яна Підковська і я вам хочу представити сьогодні наших гостей. Це депутат Львівської міської ради Володимир Гірняк, це Оксана Кузенко, регіональний координатор Центру ЮА і руху «Чесно», та Роман Пасічний, це аналітичний експерт Центру політичних досліджень «Вектор». Я вас вітаю в нашій студії. І насамперед, як перейти до обговорення виборчого процесу, так і підготовки до виборів, ми не можемо оминути увагу і те, що відбулося вчора у Верховній Раді, прийняття низки законопроектів. Отже, пане Володимире, до вас найперше запитання. Як нам реагувати на спеціальний статус Донбасу, так, і чи в законі про, про люстрацію дотримані всі вимоги, яких вимагав, власне, Майдан?
Я вам хочу сказати таким чином. Вчора в Верховній Раді відбулася одна дуже позитивна річ. Це ратифікація угоди про асоціацію. І це справді позитивна річ, тим більше, що за неї проголосувало, якщо я не помиляюсь, триста п'ятдесят п'ять депутатів, враховуючи те, що там присутні колишні регіонали, комуністи ще в тій Верховній Раді. Це був, безумовно, позитив. Що стосується законопроекту про особливий статус Донбасу, ви знаєте, ну, я не можу позитивно ставитись до цього фактору. Я розумію, яка логіка була в президента і в пропрезидентської кампанії, команди для того, щоб приймати цей законопроект, цей закон. Логіка була наступна, і в коментарях вже деякі депутати Верховної Ради говорили про те, що Порошенко аргументував це тим, щоб не було великої війни. Але ми прекрасно знаємо з історії, якщо обирають між ганьбою і війною, якщо обирають ганьбу, то після ганьби є все рівно війна. Ми бачили, скільки разів Російська Федерація йшла на порушення будь-яких умов. Ми на сьогоднішній момент прийняли оцей закон. Я, скажімо, ще не читав повністю текст цього закону, але наскільки я розумію, згідно цим нормативним актом, фактично ми передаємо оцю територію під протекторат Російської Федерації і проросійських бандформувань, які вбивали наших людей, які вбивали українців на Донбасі, які вбивали наших солдатів. І крім того всього, ми маємо забезпечити, скажімо так, соціально-економічний розвиток цього регіону. Це означає, що замість того, щоб давати кошти на дорогу на Львівщину, на Тернопільщину, на Франківщину, на Київ кінець кінцем, ми ці кошти будемо витрачати на соціально-економічний розвиток Донбасу, Тоді як в будь-який момент Російська Федерація порахує про те, що там народ себе погано веде, і знов веде війська. Тобто логіки, скажімо, цього законопроекту я не бачу. Я не хочу називати дуже там гострими словами, що це зрада чи інше, але я логіки цього не бачу. І більше того, як на мене, я хочу сказати не тільки як громадський діяч, як юрист, цей закон, ну, не зовсім, скажімо так, відповідає тій конституції, яка зараз є прийнята в нашій державі.
Я вам дякую. Аналогічне запитання до пана Романа Пасічного. Е, також вчора багато думок звучало про те, що, власне, ратифікація угоди з Є С це є таким окозамилюванням, аби відвернути увагу від іншого, так, від е, цього надання спеціального статусу Донбасу. Чи дійсно е, це так, на вашу думку?
Ну, скажімо так, вчора відбулися дивні речі з точки зору суверенної України. Е, сама процедура прийняття законів, закрите засідання, таємне голосування – це перший момент. І, власне, другий момент, як е, тільки що сказав пан Володимир, ми не вчимо історію. Точнісінько таке саме відбулося в Абхазії в дві тисячі восьмому році. Віддали Абхазію під фактично протекторат Росії, і пізніше, коли грузини захотіли поставити крапку з сепаратистами, Росія ввела війська і сказала, це вже наше. Відбувається те саме. Тому цей закон мені, м'яко кажучи, дивний. Це люди, які не вміють читати історію, не вміють аналізувати і робити висновки. Плюс, власне, такий <clears throat> там хід конем, назвемо його, що і під ратифікування асоціації, і, власне, підписання цього закону про спеціальний статус, таке враження, що відбуваються якісь підкилимні ігри і наперед вже про щось домовлено. Тобто, ну, можна сказати, що домовилися з Росією, ми ратифікуємо асоціацію, натомість ми вам віддамо Донбас. Зразу віддати грубо ми не можемо, нам треба зберегти обличчя, тому ми це зробимо акуратно. Повторимо сценарій Абхазії.
Дякую. І ще супутнє запитання. Чи не вплине це, власне, на рейтинги, так, як самого президента, так і, напевно, спікера Верховної Ради, те, що відбулося, власне, вчора в парламенті, скоро вибори?
Головне, як пояснити людям. Якщо це пояснити, ми не хочемо великої та великої війни, ми збережемо життя, мир понад усе.
Грамотно.
Цей закон надає Донбасу статус всього лиш на три роки, не так вже і багато. Тобто ми потерпимо три роки, розбудуємо Донбас за кошти України, вони побачать, як там добре, і вони самі до нас повернуться. Головне, як пояснити. Тут вже політтехнологи, піарники і так далі будуть працювати над цим.
Я вам дякую, пані Оксано. До вас аналогічне запитання, що означає це прийняття законів вчорашнє, так, і закон про люстрацію, і спеціальний статус Донбасу, і навіть закон про амністію, якщо маєте що сказати про ці три.
Так, звичайно. <clears throat> Звичайно, що в той спосіб, в який вчора приймалися закони, він просто дуже нагадав шістнадцяте січня. І від цього стало дуже боляче і тяжко, і таке інше. Не буду продовжувати цей емоційний ряд. Але кілька позитивних моментів і моментів, швидше, які, може, як соломинка виглядають. По-перше, дійсно, це ратифікація угоди. По-друге, дійсно, це закон про люстрацію. Хоча, як кажуть окремі Спостерігачі і там, ну і навіть самі депутати, які були на той момент в залі, кажуть, це треба було бачити. Коли вже там всі бачили, деякі депутати бачили, що вже є там двісті двадцять шість, і що вже трошки там двісті тридцять, інші починають виймати картки, а може ще не буду голосувати. Так, от таке смикання, тобто люди, які вчора це голосували, це фактично було на межі якогось там здорового глузду їхня поведінка. Результати голосування не висвітлювались на табло. Тобто все, що вчора було, це, ну, м'яко кажучи, важко було зрозуміти самим депутатам і людям, які знаходилися у парламентській залі. І щодо цього закону про статус е, східних областей, там насправді є один момент, який я насправді назву тільки соломинкою. Це умова, за якою він почне діяти. Це тридцять днів, які даються на те, що бойовики, бандити не будуть вчиняти військових дій. Тобто, якщо, тобто, і це, це, ну, соломинка насправді, тому що можна по-різному трактувати, вміють там, ой, ні, не вистрілили, ой, це було ненавмисно і таке інше. Цього б не хотілося і хочеться сподіватися, що це є, власне, як ми вже зазначали неодноразово, якийсь політичний хід, тактичний, який має на меті показати світу, що насправді ми маємо справу з бойовиками, які не йдуть на жодні умови, і що б ми не пропонували, як би ми не намагались домовитися, результат один той самий. Тобто цілком можливо, що це є, власне, політична швидше складова, і дуже хочеться сподіватися, що буде те, що десь є на рівні якихось домовленостей зі світом в тому числі, і менше людей загине. Це так, але дійсно боляче дивитись на цей закон.
Дякую. Тепер, мабуть, перейдемо, власне, до виборів. Запитання до пана Володимира. Більшість політичних партій вже оприлюднила свої списки, так? Ми знаємо, хто йде в цих командах. І для багатьох людей було неочікуваними багато прізвищ, так? Це герої Майдану, це сотники, це військові. Навіть маємо людей шоу-бізнесу в деяких списках. Скажіть, як ви ставитеся до такого оновлення? Чи потрібно таким людям, які були взірцем Майдану, революції, власне, йти у велику політику? Чи це і є тією ілюстрацією, якої, власне, вимагав Майдан?
Ви знаєте, я хочу сказати кілька тез. По-перше, що мені дуже сподобалось. Я агітую за одну політичну партію, зараз по нашій домовленості не буду говорити за яку. І я проводжу зараз зустрічі з мешканцями. Я проводжу зустрічі з мешканцями як на території нашого міста, так і на території Львівської області. Що мені дуже сподобалось? Мені подобалось те, що люди стали значно розумнішими. Люди значно ретельніше почали аналізувати, люди почали думати, як в селі, як в місті, як в сільській школі, так і в міській школі. Це дуже великий позитив. Це перша річ. Те, що оновлення відбувається, це безумовно позитив. Те, що відбувається, це, що приходять деякі справжні герої Майдану, приходять ті люди, які робили Майдан, приходять люди, які справді воювали, які важко поранені. Вони абсолютно в всіх політичних силах. Це добре, люди будуть обирати. І це означає, що в будь-якому разі ці люди попадуть в парламент. І ці люди не здадуть, тому що вони бачили на своєму житті під час цього періоду смерть, вони бачили, як гинули їхні друзі, це великий позитив. Питання третє. Я вам скажу так, в мене мій колега, він теж балотується, не буду казати, як його прізвище, він був сотником на Майдані. Він чотири місяці був сотником. Так от я хочу сказати, що він мені сказав.
Я теж був на Майдані. І всі тут присутні були на Майдані. Всього на Майдані було сорок сотників. Ну, в нас в Львівській області цих сотників вже, напевно, більше. Зараз куди не кинь, всюди сотники Майдану. Ви розумієте? Тобто йде питання про те, що деякі люди і деякі середовища починають на цій ситуації спекулювати. Що би мені дуже не хотілося. Для мене особисто, в першу чергу, герої ті, Герої Небесної Сотні, це люди, які загинули. Для мене особливо героями, я дивуюсь, чому навіть не настільки світиться їхнє прізвище, це ті двоє хлопців, наших десантників, які коли були важко поранені, і коли до них підійшло дванадцять кадрових російських військових, вони себе підірвали на гранаті. Це на такому прикладі повинні виховуватися наступні покоління. І треба дуже чітко реагувати для того, щоб відрізнити, скажімо так, сміття від е, якогось позитивного зерна. Так? Тому я думаю, що наші люди в цьому всьому розберуться. І тому е, я, скажімо, очікую, сподіваюся від цих виборів, не балотуючись нікуди до Верховної Ради, але спілкуючись з людьми, що будуть дуже великі зміни і дуже серйозні зміни. І результати цих виборів будуть абсолютно неочікувані і для політиків абсолютно різного штибу. І це, як на мене, дуже великий позитив цих виборів.
Дякую. Про спекуляцію на Майдані ми ще поговоримо, як і, власне, про результат неочікуваних виборів. Зараз запитання до пана Романа. Як ви ставитесь до того, що в політику йдуть обличчя з Майдану? Це добре, чи це така своєрідна технологія, так, за якою от можна е, важковиків політичних просунути знову у парламент, на вашу думку?
Почнемо з того, що це в першу чергу, на мою думку, це є технологія. Є така давно розроблена політична технологія, називається застосування авторитету. Якщо мій є підмочений або не є високий, я беру в свою команду когось з великим авторитетом і на його авторитеті я виїжджаю. Тому це є нормально, скажімо так, це є звично. Таке вже було навіть після Помаранчевої революції, коли там Руслана чи Вакарчук Святослав е, ішли в списку. Так, це, ну, це звичне явище, ми від нього ні, ніде не дінемось. Е, перший момент. Е, момент позитивний. Так, це люди, які бачили піт, кров і сльози, які стояли, які не відійшли. І, власне, основною їхньою характеристикою буде чесність, що вони не будуть здавати. Друге питання, чи е, політики зі стажем їм не вдасться обманути тих чесних людей? Навіть якщо вони будуть в парламенті, вони не є професіоналами і, крім чесності, треба мати вміння і знання. Чи вони встигнуть їх набути і їх застосувати? І, власне, е, третій момент, який я хочу сказати, ну, так, це негативно, що в них немає вмінь і знань, але, якщо я не помиляюсь, здається, сказав Саакашвілі, коли він робив реформу грузинської міліції, звільнив повністю всіх і набрав нових кадрів, він сказав так, краще три роки розрухи, аніж п'ятнадцять років саботажу. Можливо, так, з тими новими обличчями нам буде важко, багато буде помилок, але нам нарешті вдасться зробити цю, ну, очищення.
Дякую. Пані Оксано, до вас аналогічне запитання. Як ви ставитесь до таких майбутніх кандидатів, так, депутати. І, власне, пан Володимир і пан Роман зачепив таку тезу, що суспільство саме змінилося, так, і тепер дуже обережно ставиться до свого вибору. Чи відчуваєте ви такі зміни серед населення?
І я продовжу, власне, цю думку. Дивіться, нагадаю собі і вам четвертий, п'ятий рік, от розчарування, яке наступило в суспільстві приблизно в п'ятому році, супроводжувалося тезою «ніхто ніколи більше не вийде на вулицю». Після цієї революції гідності такої тези не лунає ніде і ніколи. Всі кажуть, треба, вийдемо. Стільки, скільки треба, стільки вийдемо. Вчорашня присутність громадськості під Верховною Радою, які заблокували виходи, не давали депутатам вийти і все-таки примусили проголосувати закон про люстрацію, тільки доказом того, що люди змінилися. Тобто громадяни, які прийдуть голосувати, вони вже не так легко піддадуться на якісь там солодкі слова багатьох політиків і таке інше. Ну, як мінімум, ми будемо на це сподіватися, і я, я вірю, я переконана в тому, що так і буде. Тобто, звичайно, що будуть різні площини, звичайно, що різно, по-різному реагують регіони, але у великій своїй масі це саме так, і це дуже добре. Стосовно нових облич, дивіться, я собі так пригадую, з виборів до виборів, з кампанії до кампанії ми постійно дивимося зріз, наскільки оновився парламент. Роблять це різні аналітичні центри і постійно порівнюють. Збільшилась кількість жінок, зменшилася. Є там люди більш молодшого віку, чи залишилися люди, яким далеко, ну там шістдесят років минуло, так, які, і таке інше. Тобто зріз такого характеру: вища освіта, не вища освіта, яка вища освіта, три-чотири вищі освіти, такого роду аналіз. На сьогодні перед виборами, далеко не після голосування, а власне перед кампанією, широке обговорення в засобах масової інформації, як традиційних, так і новітніх, на, то, на тему того, що йдуть нові люди. І це швидше, як на мене, ну я не хочу назвати цих технологій, зовсім ні, але як на мене, це може швидше таке інтуїтивне відчуття, що люди, тобто суспільство розуміє, що треба зміни, і всі наче й бояться тих змін. Тобто ситуація доведена до краю. Якщо глянути добре, непрофесійні ці нові обличчя, частина з них, очевидно, у них немає чиновницького досвіду, тобто вони не знають багатьох моментів роботи державних апаратів. У них немає там, можливо, ще якогось досвіду, але велика частина з тих людей залишили свій бізнес, пішли на Майдан. Це теж не треба забувати. Велика частина з тих людей, громадських діячів, які стали там, які став, наприклад, теж Світлана Заліщук, журналісти Мустафа Найєм і Сергій Лещенко і багато інших, Олександр Черненко. Це люди, які роками займаються професійно певним видом діяльності, і вони можуть принести не те, що там певні цінності, професіоналізму у парламент. Тобто не, не хочу розглядати, тобто ми побачимо за їхніми справами, звичайно. Але я, власне, пропоную глянути на ту сторону цієї справи, що а чому ми одразу їх критикуємо за те, що вони туди йдуть? Може, насправді нам тих облич нових і потрібно. Це нова дискусія. Це, це люди молодші на, на два-три покоління. Це люди з чудовою освітою, зі знанням мов, які в силу своєї професійної діяльності об'їздили частину світу.
Вони прочитали і бачили новітні механізми, двадцять перше століття. Нам не треба орієнтуватися на те і боятися цих молодих людей. Нехай. Можливо, справді, дійсно, повторюючи вашу тезу, три роки якихось помилок, але я, ну, сподіваюся, не на три роки, аніж там кілька років саботажу і просто неповного нерозуміння того, що відбувається, чи, скажімо, тих демаршів, які, наприклад, про що ми можемо згадати, там, згадуючи прізвище міністра Шеремета, який каже, я не можу працювати. Це неможливо. Тобто людина, яка думає зовсім іншими вже стандартами, вона не може втілити жодну реформу. Чому? Тому що не людина команди, як скаже хтось скептично, чи, можливо, тому що вся структура міністерства не надається до того, щоб впровадити цю реформу. От тому я, я би пропонувала на ці всі проблеми і питання глянути, власне, комплексно. Я не бачу проблеми в тому, що, йде, що йдуть нові е, люди. Я повністю підтримую Володимира в тому, що це є прекрасно. Ми будемо мати нову дискусію нарешті.
От в продовження того, що Оксана говорила, говорила абсолютно правильно про те, що мають приходити люди молоді.
Пане
Люди не стільки молоді, скільки люди нові, і крім того всього мають приходити люди освічені, люди з певним досвідом. І це найголовніше на зустрічах, які от я зараз проводжу, я це бачу. Люди задають багато-багато питань. Люди задають багато питань стосовно того складу уряду, наприклад, який ми маємо зараз. Скажімо, там, міністр спорту. Добре, герой Майдану. Ну, запитайтеся будь-якого представника федерації, бо я займаюся трошки одною з федерацій Львівської області, запитайтеся будь-якого представника федерації. Ну і що з того, що він герой Майдану? Що було зроблено за півроку, крім того, що була розвалена та система, яка функціонувала до того? Багато інших міністрів, які прийшли, скажімо так, на фоні Майдану, які очолили певні міністерства, але вони не мали абсолютно жодного досвіду і не могли працювати на цих посадах. Тому, як на мене, суспільство зараз вже дозріло до того, що досить це суспільство дурити. Мають прийти нові люди, мають прийти молоді люди, але мають прийти ті люди, які щось можуть змінити. Я перед програмою жартував, от, скажімо, я юрист за освітою, якщо мене призначити інститутом ядерної фізики керувати, який би я розумний не був, я ним не покерую, бо я не орієнтуюсь в цій проблематиці. Тому, відповідно, треба призначати цих людей і обирати цих людей, які можуть обіймати, крім того всього, певні посади. Мають бути частина професійних політиків, а має бути частина майбутніх урядовців, які можуть прийти і сказати, зараз на сьогоднішній момент проблема не тільки в АТО. Не тільки в АТО. Проблема в тому, що в економічній сфері за тих півроку не проведено жодної реформи. Абсолютно. Ні податкової реформи, ні судової реформи, ні реформи правоохоронних органів. Радник колишнього президента Грузії пана Саакашвілі про це чітко відверто говорив. І я, скажімо, як людина, яка займається підприємницькою діяльністю, я про це бачу. Крім того, що збільшилось податкове навантаження за рахунок тих коштів, які йдуть на АТО. Добре, ми підприємці поділимося це своїми коштами, приватні свої кошти дамо. Але ви покажіть, як далі та країна має функціонувати. Ви покажіть напрям, покажіть вектор руху. На жаль, цього вектору руху за півроку суспільство не побачило. У нас є одна політична партія, яка, як ми називаємо лузери, які прикриваються обличчями Майдану, які йде так само на вибори, які показали вже свою роботу за останні півроку. Будь ласка, чому? Що ви ще хочете нам показати? І суспільство, саме основне, люди в сільській школі, люди неосвічені, без освіти, оці питання задають і бачать. Тому вибір буде. Безумовно, от що мені дуже не сподобалося, скажімо, в цих подіях, це те, що все ж таки це залежало від президента, він мав можливість зробити хоча б пропорційну виборчу систему.
Оці мажоритарні вибори, вони, скажімо так, видозмінять. От, хай мене виправлять і мої колеги, політологи, соціологи, але мені здається, що оця мажоритарна складова в даній ситуації, вона трошки видозмінить реальні результати виборів. Тому що по мажоритарці все ж таки проходять ті люди, які мають серйозні фінансові ресурси, особливо в центрі України, особливо на Сході, так воно є. Але в будь-якому разі те, що цей парламент буде новий, кращий і інший, це вже добре.
Якраз ви зачепили тему мажоритарки. Знаємо, що є вже багато кандидатів зареєстрованих, які, власне, наразі є місцевою владою, так є чи депутатами міської ради, чи чиновниками міської ради. Як ви ставитеся до таких облич зовсім не нових, які от
Я, <laughs> ви знаєте, я вам хочу сказати таким чином. Згідно нашої Конституції, наших законів, будь-хто, хто досягнув вісімнадцяти років, має право балотуватися в парламент. А далі оцінку будуть ставити люди.
треба таких людей в парламенті чи ні?
Та це залежно від яких. Це залежно, це треба дивитися по кожній кандидатурі, зокрема. Я, скажімо, я не знаю, ще за кого я буду голосувати. Я от проживаю в Личаківському районі, я не знаю, я не бачив ще перелік всіх кандидатів, скажу, я не знаю, за кого я буду голосувати. Але це не означає, якщо людина була там чи депутатом Верховної Ради, чи депутатом міської ради, чи обласної, це не означає, що вона вже апріорі погана. Так, зараз так є, зараз дуже негативне ставлення до чиновників, до митників, до депутатів, до, до всіх мастей. І багато в чому всі ці депутати, чиновники заслужили за останні двадцять три роки, тому що не було жодних реформ, не було жодних, скажімо, бачень. Але те, що людина балотується, та хай балотується.
Дякую. І згадала також про мажоритарну систему, пане Романе. Чи змінить, власне, ця система якось, чи вплине на результат виборів?
Так, звичайно, що змінить, тому що депутатів-мажоритарників у нас в парламенті буде половина. І пан Володимир абсолютно правильно сказав, це чи адміністративні важелі, чи фінансові, чи якісь там електоральні уподобання, які завжди були на певній території, дозволять, ну, пройти цим людям. Ну, в основному такі люди, які вкладають гроші в вибори, вони пізніше хочуть їх відбити через вже інститут держави. Тому, ну, ряд, скажімо так, умовно саботажників, ну, наперед вже відведемо місце в Верховній Раді. А стосовно тих депутатів міської ради чи обласної, які йдуть в Верховну Раду, тут дійсно мають люди самі вибирати. Подивитись по їхніх справах. Так, у нас є наочний приклад, далеко не ходимо, Львівська міська обласна рада. Наші місцеві депутати е, виграли вибори в парламент, перейшли туди. Як вони на місці, ну, скажімо так, мало що зробили корисно, так і там, ну, великих змін вони не принесли. Тому кожен має очі, кожен хай дивиться, що було зроблено і що можна очікувати.
Я вам дякую. І зараз у нас буде невеличка перерва. Я вам нагадую, що це програма «Об'єктиві». Ми говоримо про позачергові вибори дві тисячі чотирнадцять до парламенту і про те, чи згадають політики про Майдан і про обіцянки, які дали людям під час революції.